Святкування Дня Конституції та Дня молоді в Коростені було на дивовиж незаангажованим і неофіційним. З офіційних моментів можна було виділити, напевне, лишень розкладки брошур та інших матеріалів Центром соціальних служб у справах сім'ї, дітей та молоді, в яких говорилося про сімейні цінності, щасливе дитинство та всиновлення і створення прийомних родин. Клініки дружньої до молоді, в брошурах якої розповідалось про різні хвороби, що передаються статевим шляхом, нарко- та алкозалежність і те, що в клініці завжди готові прийти на допомогу. А ось про що розповідалося в брошурах на розкладці Коростенського міського центру зайнятості, розповіла сама начальник Коростенського міського центру Наталя Харакос.
Это не выставка, а информационный материал для того, чтобы молодежь, которая пришла сегодня в парк, могла познакомиться с услугами, которые Центр занятости предоставляет э, людям, которые к нам обратились. Здесь есть список учебных заведений, э, где можно получить любую специальность, на которую человек мечтает. Вот. Есть у нас тут и гороскопы, чтобы человек мог по своему знаку зодиака подобрать себе профессию. Ну, различные брошюрки вот тут можно посмотреть. И где вот видите, куда пойти учиться, и как написать бизнес-план, такие есть брошюрки разные. Какие у нас в городе есть вакансии, кто уже хочет устроиться на работу, может быть, есть у кого-то желание, не только в Коростене, а и в Житомирской области. Ну, вот такая различная информация о, о центре занятости и услугах, которые он предоставляет. Так что любой желающий может подойти, и наш специалист центра занятости его проконсультирует по всем этим вопросам.
Решта яток від точок, де смажили шашлики, і до арт-майданчиків, де кожен мав можливість отримати малюнок у вигляді прапора України або якогось візерунку, були аж зовсім неофіційні. В повітрі стояв аромат смаженого попкорну, а на площадці біля пам'ятника Малуші та її синові, майбутньому князеві Володимирові, вихованці спортивного клубу «Форма», керівниками якого є Світлана та Сергій Висоцькі, демонстрували злагоджений виступ з чарлідингу. Для невтаємничених це спортивний танець з помпонами, винайдений для підтримки спортивних команд, а також для розважання вболівальників і створення святкового настрою в перервах між грою. Слід відзначити, що у виступах коростенських черлідингерів з'явилося безліч акробатичних підтримок, що зробило їхні виступи просто захоплюючими. А на площадці біля оглядового балкону вже підготувалися до показових виступів юні каратисти клубу «Сінгітай», керівник В'ячеслав Білошицький. Хлопці демонстрували техніку, злагодженість, а ще застосування прийомів в боротьбі проти одного, а чи й кількох супротивників.
Як проходять тренування новачків в клубі кікбоксерів, демонстрував тренер Сергій Скороходов. А вже більш досвідчені спортсмени, які тренуються в коростенському осередку фрифайту під керівництвом Юрія Євстаф'єва, демонстрували глядачам контактний спаринг з тайського боксу та фрифайту та демонстрували прийоми самозахисту.
Заняття з фріфайту та кікбоксингу.
Після завершення спортивних виступів зі сцени пролунали привітання зі святами не у звичному виконанні офіційних осіб, а з вуст ведучого свята. Пролунала пісня, а далі усі присутні на святі вирушили у вільне плавання парком, взяли участь або стали глядачами шахового турніру, вболівали за своїх фаворитів у змаганнях з армреслінгу або просто прогулювалися алеями та майданчиками в очікуванні святкового рок-концерту та молодіжної дискотеки, які відбулися за повного аншлагу.